Слава Ісусу Христу! Часто, знаєте, ми боїмося якоїсь невідомості, боїмося, що щось зараз може відбутися, якоїсь певної події. І Біблія каже, що це є дух страху. І цей дух страху, він не дає нам повністю покластися на Господа Бога. Але Псалом сто дванадцятий, сьомий вірш каже: «Не лякайтеся поганої звістки, серце ваше нехай буде спокійним, бо воно має покластися на Господа Бога». І де би ми не знаходились, де би ми не були, ми завжди повинні покладатися на Бога. А нам потрібно з'єднатися з Ісусом Христом через Слово Боже, бо тому що Ісус Христос – це є Слово Боже. І цьому страху ми будемо мати силу духу протистояти. І віра і сила в духовному світі, вона приходить через пізнання Слова Божого кожен день, а на Слово Боже сходить Дух Святий. І тільки Слово Боже, воно не дає нам впасти і бути завжди з Господом Богом. І як в Псалмі пише, що впаде біля тебе тисяч і десять тисяч праворуч до тебе, але до тебе не доторкнеться. І Господь, Він завжди буде тримати нас за руку і проводити різними ситуаціями в нашому житті. І як в Біблії пише, триста шістдесят п'ять разів на кожний день Господь каже: нічого не бійся, бо я з тобою. І нам потрібно зрощувати свою віру через Слово Боже, щоб ми могли покластися на Бога в будь-якій ситуації. Для Бога немає нічого неможливого, якщо ми завжди будемо з Ним. Амінь.